Чернігівець Владислав пішов воювати на схід України, коли йому виповнилося вісімнадцять. Перший крок – добровольчий батальйон, а потім понад чотири роки служби в полку «Азов». Там внаслідок тяжкого поранення чоловік втратив ногу. Через травму йому довелося повернутися до цивільного життя та пройти тривалу реабілітацію. Проте на початку повномасштабного вторгнення взимку дві тисячі двадцять другого боєць знову взяв до рук зброю, щоб захистити рідне місто від російської навали. Зараз Владислав перебуває у складі Державної прикордонної служби. Протез не заважає йому працювати, займатися спортом та вести активний спосіб життя. Тому разом зі своїми побратимами воїн став учасником першого у Чернігові всеукраїнського змагання ветеранів «Північний форпост».
В принципі, постійно займаюся спортом для себе, приймаю участь у таких спортивних ветеранських заходах десь з двадцятого року. А це моє рідне місто, тому ну, не міг пропустити такий захід в себе вдома. Від себе можу сказати, що для мене от така от активна реабілітація, вона найкраща. Не якісь там розмови, там щось посидіти десь пасивно, а от такий активний відпочинок, спортивні заходи, воно якось ну, надає не тільки фізичної підтримки, а й морально-психологічної.
Організатори приурочили захід до Дня захисників і захисниць. Його розпочали з державного гімну та хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя на полі бою. Як розповіла співзасновниця ветеранського простору «Серце вір» Вікторія Калмикова, провести спортивні змагання у нашому місті запропонували військовослужбовці, які одержали поранення.
Наш ветеранський простір працює над тим, щоб як можна більше людей долучалися і відчували, і показували свою пошану для то, за, за те, що зробили наші хлопці. Вони поклали своє здоров'я за те, щоб ми зараз могли жити. Зараз багато говорять про соціалізацію, реадаптацію ветеранів суспільства. Але чоловікам потрібно саме це через спорт. Вони потребують цей адреналіну змагань, і вони дуже себе почувають в цьому колі впевнено. Тому ми вирішили провести такі змагання в, наш, в нашому Чернігові.
Бійці змагалися у декілька етапів. Спочатку виконували базову силову вправу жим лежачи, а потім перейшли до веслування на тренажері та ривка з гирею. На все це одна хвилина. Ветерани продемонстрували спритність і кваліфіковану спортивну підготовку. За словами військовослужбовця Нацполіції Олександра, такі активності не лише можливість проявити себе, а й поспілкуватися з побратимами та обмінятися досвідом.
Ми з побратимами їздимо і в інші міста, приймаємо участь. Це у нас серед ветеранів таке більш змагання, але у нас таке як е, скажімо так, розвага для нас. Розвага, тому що збирається дуже приємно бачити знайомі обличчя. Це для нас привід зібратися всім, тому що в когось робота, в когось служба, не завжди можемо разом зібратися. А на таких змаганнях ми е, ну, майже в повному складі збираємось е, позмагатися, поспілкуватись.
Цьогоріч до Чернігова прибули ветерани з усіх регіонів України, аби показати свої здібності та познайомитися з іншими побратимами. Організатори сподіваються, що у наступному дві тисячі двадцять четвертому подібний захід вдасться провести ще масштабніше, залучивши якомога більшу кількість учасників.